We got Leon, the main man, over here now in Vegas, looking to defend his title against you-know-who.
Ми з Леоном будемо у мейн-івенті, зараз ми тут, у Вегасі, будемо захищати титул проти всім відомого хлопа.
Everything's on point.
Все йде як по маслу, один із найкращих таборів, які ми проводили.
It's been one of the cleanest camps we've done. Mr.
Містер Ковінгтон у дуже великій небезпеці.
Covington's in for a big, big, big rude awakening.
Це мій другий захист титулу, будемо виступати на великій арені.
This is my second title defense now, so I'm used to the big stage, and I sold out arena in Vegas.
Знаєте, всі квитки у Вегасі продані, опонент, якого я не дуже полюбляю, тому все чудово, розумієте?
Against an opponent that <laughs> I don't like. So it's like just perfect. This is a legacy fight for me, for my family, to train my family's generation, so that's what motivates me.
Це бій за спадок для мене, для моєї сім'ї. Це дуже сильно мотивує мене, це тиск, який штовхає мене вперед.
That's pressure I put on myself.
Я йду туди за фінішем, якщо я не зможу фінішувати його, я просто собі не пробачу.
I'm going in there for the finish, I feel like if it's not a finish, it's not good enough.
Тому це той настрій, з яким я йду на цей бій.
And that's my mentality, I'm going into the fight.
Let's go! 5, 4, 3, 2, 1, time! And still!
Поїхали! Це що, день ковбоїв? Чому всі в ковбойських капелюхах, гей?
So what we're doing right now, we are doing our after-school program.
То що ми робимо просто зараз? Ми будемо робити нашу післяшкільну програму.
Me and four others get in our upstate karate bus and we pick up kids from school and we're bringing them back to the karate school.
Я та ще четверо забрали дітей із школи і прямуємо до школи карате. Ми допоможемо їм із домашнім завданням, ну не я, звісно, інші четверо допоможуть з домашкою.
We help them out with their homework. Well, I don't, but we have others that help them out with their homework, feed them snack, and get them ready for their karate classes during the day.
Щось перекусимо і підготуємо їх до занять по карате.
So today's Friday, so it's a sparring class today.
Сьогодні п'ятниця, а це означає, що сьогодні день спарингів.
So everybody's gonna get the gear on and we gonna scrap.
Ми вдягнемо форму і дамо волю кулакам.
We try to instill a lot of things within our students, good martial art technique, a bit of a fighting spirit, and how to be just good all-around people.
Ми намагаємося прививати різні речі нашим студентам, гарну техніку, трішки бійцівського духу, ну і як бути доброю людиною серед інших людей. Я хочу побачити удар в голову. О, удар з розвороту. Боже, Тіджей, вона відправила тебе в нокдаун, тобі краще піднятися. Він добрий хлопець, він чудовий вчитель карате.
And he's such a sweet guy, and he's an awesome karate teacher.
Ану, струнко. Увага. Ану, давайте п'ятюню, красунчики. Блін, вони відбили мені руки.
This is my last 2 days in Florida for fly Sunday to Vegas.
Це мої два останні дні у Флориді, мої останні приготування до бою в неділю в Лас-Вегасі.
I'm very glad, I'm very grateful for what UFC do for me, because I can change some lives, with my art in the octagon, my wife, my kids, my mom, all my parents, my friends.
Я дуже пишаюся і я дуже вдячний UFC за те, що вони роблять для мене. Я можу змінювати на краще життя іншим своїм мистецтвом в октагоні, моїй дружині, моїм дітям, моїй мамі, знаєте, всім моїм рідним та друзям.
That's my life.
Таке моє життя.
So when I go to octagon, I feel the best feeling ever.
Тому, коли я йду в октагон, я відчуваю себе краще, ніж будь-коли. Перед завоюванням титулу я тренувався як чемпіон, тому що бути чемпіоном, забрати пояс – це лише один бій, розумієте?
Before the belt, I train like a champ, because to be a champ, to take the belt is just one fight. You need to prove that every day in your life.
Тобі потрібно доводити це кожного дня, і я намагаюся доводити це собі, моїй дружині, дітям.
And I try to prove that for myself, for my wife, for my kids.
Це найбільш важлива річ для мене – бути прикладом для своїх дітей, для дружини, показати всім, як сильно я люблю те, що роблю, ось і все.
That's the most important thing for me. Be a good example for my kids, for my wife, show to everybody how much I love what I do. And let's go.
Сьогодні п'ятниця, ми в торговому центрі. Я прийшов сюди із своєю 10-річною племінницею Ріот. Збираємося покататися на ковзанах. Точніше спробуємо, лише спробуємо покататися.
I feel like
Я думаю, що титул старшого дядька – це найкрутіший титул, який в мене поки що є, я ним пишаюся.
I'm super close to my family.
Я дуже близький із своєю сім'єю, вони моя основна підтримка, вони підтримують мене увесь час.
They're my main supporters at all times. So my niece, I constantly drag her to do stuff with me, and I force her to be my best friend.
Тому я завжди стараюся робити щось своєю племінницею, стараюся бути для неї найкращим другом.
<laughs>
My Uncle Brandon's the coolest uncle in the world.
Мій дядько Брендон найкращий дядько у світі, він завжди піклується про мене, він завжди поряд.
He just cares for me, and he's always there for me. This time I'm going to his fight.
Я прийду на його бій, це вже другий раз, коли я дивлюся його бій, і я думаю, це буде легка прогулянка.
This is probably my second time watching his fight, and he's going to make it look easy.
Як справи у твого собаки? Все чудово, він просто нервує, коли мене нема поряд. Так, він актор, коли мене нема поряд. Хочу привітати тебе з близнюками. Дякую, мені дуже приємно. Я, чесно кажучи, вже не можу дочекатися. Вони повинні народитися десь в середині квітня. Ти будеш крутим батьком. Я сподіваюся на це, я сподіваюся. Звідки ти? Ліверпуль? Оу, там же ж ці, Бітлз. Так, Бітлз, можете кликати мене п'ятим Бітлз. Хочу перевдягнутися і вже потроху підтягуватися до клітки, ще побачимось. Що ж, нас запросили до залу дивитися, як Педі та Молі тренуються.
Well, we got invited to the PI to watch Paddy and Molly train, because I've been a fan of Paddy for a while now.
Я вже давно стала фанаткою Педі.
I love watching his fights.
Я люблю дивитися його поєдинки, він чудово передає цю ментальну енергію.
He just has a really good message, too, about mental health. So I really like that about him.
Мені подобається ця його риса, він просто крутий хлопець.
He's just a cool guy.
Today was all about tightening the screws, just going over positional drills, where the fight may go, how he'd like to finish the fight, grappling and striking.
Сьогодні трішки відпрацюємо техніку, відпрацюємо деякі позиції, прикинемо, як може пройти бій. Можливо, він захоче закінчити бій знизу або в стійці.
I think for Patrick to fight someone like Tony Ferguson's always been a dream of his, to fight an idol who he watched growing up in the sport.
Я думаю, що для Педі бій з Тоні завжди був поєдинком мрії, битися з ідолом, на якого ти дивився, поки сам зростав у цьому спорті.
So for Patrick, I think it's a good fight for him to level up.
Я думаю, це гарний бій для Педі. Наступний рівень. Він б'ється з абсолютною легендою цього спорту.
He's fighting an absolute legend of the game, and we're all going to be honoured to watch it, I think.
Я думаю, нам всім буде за честь подивитися цей бій.
Оу, це ж UFC Embedded Edition. А тепер поїхали дивитися Колбі Ковінгтон Edition. Заходіть до мого гарного будинку, який я орендував перед боєм з Леоном Пельцеоким цієї неділі, на Pay-Per-View на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, Невада.
For T-Mobile Arena, Las Vegas, Nevada. Here's the living room area.
Тут ми проживаємо, а тут крутий вид на гірський хребет Колорадо.
This beautiful backdrop of Breckenridge, Colorado. So this is the kitchen area.
Тут ми готуємо.
Here's our downstairs area where everybody kind of hangs out.
Тут вниз сходами зазвичай ми відпочиваємо, граємо в ігри, зависаємо.
We play games and stuff. We got the pool table, the wine cellar, nice little bar area.
В нас є стіл для більярду, в нас є багато вина, гарна барна зона, там у нас джакузі, ми доволі часто його використовуємо.
We got the beautiful hot tub out there. We've been using that a lot. And we got 6 rooms in here, so everybody's been living good, eating good, feeling good.
Тут у нас є 6 кімнат, тому всі сплять в гарних умовах, їдять смачно, почувають себе добре.
Next weekend on pay-per-view is going to be super good.
І в неділю на Pay-Per-View буде супер добре.
What a blessed life it is, man.
Що за круте життя, чувак.
We've been here about a week now.
Ми тут вже цілий тиждень, ми провели багато тренувань тут.
We've done a lot of training out here, and that's helped elevate our cardio and our game to another level, because when you're training at almost 10,000 feet above sea level, you have to work harder with your lungs.
Це допомагає піднімати наше кардіо на інший рівень. Ми тренуємося на висоті 3000 метрів над рівнем моря. Потрібно тренувати легені, нема людини, яка зможе зупинити мене цієї неділі.
So there's no man that's going to stop me next week.
Я відчуваю себе так, ніби вони можуть покласти навпроти мене Супермена і Халка одночасно.
And I feel like they could put Superman and the Hulk in there at the same time, and I'm getting it done, especially while Donald Trump's there.
І я все рівно зроблю свою роботу, особливо ще й коли там буде Дональд Трамп.
No one's going to beat me while Donald Trump's in attendance. I'm bringing that belt back to America.
Я поверну цей пояс в Америку.